Клим боїться зустрітися зі своїм сусідом-кактусом, який тепер став величезним і сильним. Але раптом під ним провалюється люк, і хлопець потрапляє в таємничу підземну лабораторію. У підземній лабораторії таємного товариства боягузів Клима запрошують стати учасником експерименту, випробувати засіб від страху. Але спочатку він бачить на екрані, як тікає від кактуса.
Клим із новими друзями, жуком і зайцем, виступають на площі з байбачком. Але це не просто вистава, вони допомагають зловити злочинців. Хоча, чи справді це злочинці?
Хлопці проникають у банк і знаходять там таємну кімнату, де сидять космічні блакитні жаби. Вони шпигуни з іншої планети, і саме вони поширюють вірус страху. Клим сідає в старий запорожець і дізнається, що це справжня машина часу. А ще вона може стрибати як супергеройський автомобіль. Щоб перемогти прибульців, тато грає на дримбі і збирає цілу армію комах. Адже для синьомордів мухи як снодійне. Бабусині квіти врятували землю. Їхній пилок змусив прибульців стати добрими, і вони пішли геть назавжди.